Небо сьогодні не таке, як вчора, і ми не такі. Грій мої вічно холодні руки й зап'ястя тонкі. Я не хочу, насправді не хочу нікуди від тебе йти. На руїнах розбитих надій ми зведемо нові мости. Просто будь собою і зі мною поруч будь. Я не ховаю, і ти не приховуй справжню суть. Завтра нас може не стати, та поки ми тут, тримаємося міцно за руки, поміж всецілих споруд, поміж чужих очей і лукавих слів, повноводних рік, що вночі вийшли з берегів, між фантомних болів, перемог, втрат, знищених мрій. Тримаймось за руки, поки сиренам не дали відбій.
В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла, та золотистої блакиті, певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве колихає море хвилі, но колишеться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весло підіймає, і здається, що з весельця через золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Плила б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні подводне каміння, я про них би не згадала в краю вічного проміння.
Нехай все триває, нехай все несеться, дозволь відбуватися тому, що є. Падають зорі, б'ються на щастя люстерця, а я просто буду чекати тебе. Гасити ліхтарі, запалювати комети, заклеювати вікна від огнів, рахувати сни, а у них падіння та зліти, ростити любов і топтати гнів. І тому, що буде, ще дадуть ім'я, у того, що було, його не заберуть. На м'яких лапах суне надвечір'я, срібним камінням вистелює путь.